О всемилостивий Господи, я знаю, що велике щастя моє залежить від того, щоб я любила Тебе всією душею і всім серцем моїм і виконувала у всьому святу волю Твою. Керуй же сам, о Боже мій, душею моєю і наповнюй серце моє. Закон Твій святий наказує людям жити в чесному подружжі, то приведи мене, Господи, до цього освяченого Тобою стану, не для догоди бажанню моєму, а для виконання призначення Твого, бо Ти сам сказав: недобре бути чоловікові одному, і, створивши йому жону на помічницю, благословив їх рости, множитися і населяти землю. Вислухай смиренну молитву мою, з глибини дівочого серця Тобі принесену. Дай мені чоловіка чесного й побожного, щоб в любові і злагоді з ним ми прославляли Тебе, милосердного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.